5 квітня, 25 рік, третя секція, 9 поверх. Тут є вже електрика. Не пам'ятаю, чи вона там була до минулого тижня. Але отак вже є. Гарненько. Є електрика. Зараз пройдемось, я знаю, тут власники писали, як вони хочуть бачити. Думаю, що нема того, що вони писали. Тож треба вже заходити і робити. Бачите, є електрика. Добрий день. Працюють хлопці, таскають оце все на собі. Тут ще немає електрики в цьому приміщенні. Мокре, бачиш? Геть мокре. Це знаєш, Віка, як вони кажуть, ми прибираємо, тут взагалі все мокре. Ми прибираємо вашу стару електрику, бо вона була волога. Не здивуюся, якщо тут завтра буде вже електрика. На вологому. Ну, тут нема ще електрики. Це те, що я... Тут ще чекають. Оце, що не прибирали. От раніше квартира була по цій межі. І був такий вихід на балкончик. А тепер бачиш, як буде? Просторіше стає квартира.
А чого ж вони його не сняли?
Не знаю, чого вони ще не демонтували. Це треба зрізати оці болти. І так тільки можна зняти. А потім западліцо підрізати те, що стричить. Ну, слухай, ми підемо через центральний вход. Ми ж там уже були, ми знаємо, що там тупік.
Да.
Угу. Тоді ходімо. Музика, музика, музика.
Ідемо поздоровкатись з крановщиком. Та-да-да. Такой ляп. Там опалубку забули зняти. Може, ще знімлють. Тут, бачиш, все мокре. Геть все мокре. Срака якась. Все тут. Це 10-й поверх. Все мокре. Ну тут нічого не змінилось, можна не ходити. Тільки вниз можна йти, як на мене.
Ну, пошли. Ну, на крышу ж надо заглянуть.
Поздоровкатись обов'язково. Да. Пікає вже комусь.
Ритуалы нарушать.
Не будемо, не будемо ритуали відміняти. Шкарпетки в мене якісь не ті. В моїх нових щіблетах. Що, психанем аж сюди?
А чего нет?
Ну давай. І піднявся енерджайзер, хлебнув. Так. Що змінилось? Крутиться, Віка. Куди крутиться?
Не, он сюда не крутится.
Крутиться в цю сторону, да, потихонечку. Бачиш? Стоїмо тут. Зараз він нас як запілінгує, вони підлогу тут роблять. Не,
А, вот здесь.
Бачиш? Ми ж це бачили минулого разу. Тут же ж дві.
Угу.
Так, він нас ще не запілінгував, Віка.
Ну тогда не показываемся пока на глаза.
<laughs> А що він тут сюди? Я думаю, що він нас тренує. Бляха, Віка. Ми туди не попадемо.
Куда туда?
Ну, туди. Далі, бачиш, він каретку передвигає. А ну, зараз подивимось, куди переїде ця каретка.
Оце цепок як звалиться, то вб'є, якщо на голову звалиться. Так, я зрозуміла. Він зупинився, і ми туди не підемо, Віка. Він зафіксував себе там. Ми не підемо туди, ми так. Обережненько сюди. Боже, яка обшарпана голубка. Красота. Що він сьогодні нас ігнорує? Ага. Як нас можна не помітити? Мене так точно неможливо не помітити з моїм цим. Ідем. Щоб він не нервував.